Мої вітання глядачам та підписникам. Слава Україні! Сьогодні на продаж інвентар для господарства. Вила такі по 30 гривень. Отакі в формі тризуба. І такі. Ці по 30 гривень. Далі отакі по 40. Вони трохи в сторону. А ці зроблені з бармаків. Ці по 40. Далі отакі. Ці нові. По 70 гривень. І ці нові 70. І ці нові 70. Сокири. Ця ціла, але стерта. Ці не стерті, але лопнуті. Ця також трохи підтерта. Тут лопнута, ця збоку. Навіси для воріт 220 гривень. Вони стояли на воротах, але не розбиті, в гарному стані. Такий маленький люфт присутній. Так, це 220 гривень. Мельниця крупорушка 800 гривень. Так, ось всередині. Це все на місці. Посадка 19 мм. В такій комплектації.
З бункером. Така. 800 гривень. Далі граблі. По 50 гривень. Лопати совкові і штикові по 40 гривень. І совкові по 40. Заготовки для сапок. Тут є і з лезом трохи є. По 30 гривень. Також до них це подарунок буде бабка клепать. По 30. Така. Не знаю, що це. Напишіть. 30 гривень. І кішка така буде. Так, на цьому все. Доставка Укрпошта і Нова пошта. Укрпошта по повній передплаті. Нова пошта передплата на транспортні послуги. Кого що зацікавило, пишіть, дзвоніть, номер під відео. Всім дякую за увагу. На все добре.